Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому поблизу Харкова був збитий Іл сімдесят шість з десантом на борту, який мав висадити десантників в тилу Вовчанська, оскільки росіяни пообіцяли, що П П О працювати не буде. Спочатку росіяни тішилися і писали про збитий український Іл сімдесят шість з десантом, втім виявилося, що це російський. Навігація літака, мабуть, збилася, одразу відпрацювала П П О, не встигли розвернутися навіть, загинули всі сімдесят десантників та екіпаж. На місці збиття працює Зе Ес У, пише телеграм-канал «Топор помсти». Офіційно про це мовчать, пропагандисти уже істерять. Згідно з наявними розвідувальними даними, російські окупаційні війська прагнуть створити двадцятикілометрову зону у Харківській області, щоб зробити неможливим наступ українських підрозділів на Білгородську та сусідні області. Однак це не означає, що ворог не піде далі. Питання полягає лише у розвитку успіху на цьому напрямку. Під час Бахмутської наступальної операції імені доставили задачі на взяття взводного опорного пункту, а виходило так, що ми під вечір брали ротний опорний пункт. Як так вийшло, бійці двох відділень діставалися до взводного опорного пункту, побачили це, ворог почав тікати. За таких обставин у мене було два варіанти дій – почекати та підтягнути додаткові сили. У мене було ще два відділення. В результаті три відділення взяли весь ротний опорний пункт. Таким же чином можна було б очікувати, що противник просунеться на двадцять кілометрів і не піде далі. Але противник, якщо і відчує спротиву, дійде до Дніпра і далі, сказав комбат третьої Ж Б Р Дмитро Кухарчук в інтерв'ю «Українській правді». На його думку, зараз немає загрози наступу російської армії безпосередньо на Харків, однак вона існує у найближчій перспективі. Нагадаємо, нещодавно Збройні сили України відбили позиції поблизу Липців у Харківській області. Зокрема, протягом останніх кількох днів українська армія покращила позиції біля Глибокого, що на півночі Липців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.